Як то кажуть, звершилось. Шахрай та колаборант Оскер повністю визнав вину у інкримінованих йому злочинах.
Так, вона, можливо, вдарить по моїй авто- репутації, по авторитету мого благодійного фонду, але я не гонюся за сумою, я гонюся за, за якістю.
Це важливо подивитись кожному, адже насправді ніякого дрона він не купував. Більш того, він це визнає вже на камеру. Вчора зняв стрім про це. А також, друзі, є ще ті люди, які чомусь, не розуміючи, що вони взагалі роблять, вони донатять цьому ось шахраєві та колаборанту, який виступав на каналі Мрія і який виступає час від часу там, вводячи в оману громадян України. Про нього вже є дуже багато відео, сказала про нього і Українська Правда, і інші ЗМІ. Також ми зняли низку відео про цього шахрая та колаборанта і пояснювали, чому він таким являється. Але сьогодні ви побачите, як він визнав повністю свою вину. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, канал Новини Медіакор і в студії Олександр Шавлюк. Так ось, ми не ставимо завдання когось очорнити, але ми завжди викриваємо людей, які на Збройних силах України заробляють собі гроші. Одним із них є такий собі Олексій Оскер. Після того, як його друг та соратник Денис Маганов розповів про усі його схеми заробітку на донатах, на людях і про те, що до Збройних сил України нічого не доходило, Оскер не витримав і вирішив у всьому зізнатись. Але зізнатись у своїй манері, начебто він нічого не знав. Ви тільки вдумайтесь, з його благодійного фонду перераховуються гроші на ФОП Маганова, а він про це не знає. Ми ж, як юристи, вам офіційно заявляємо, такого бути не може, тому що тільки керівник може певні фінансові операції робити зі свого рахунку, або той бухгалтер, який уповноважений керівником, тому що банк попросту не пропустить таку фінансову операцію і гроші не будуть перераховані. Це такі прості речі, які знають не тільки керівники підприємств, або благодійних фондів, або фірм тощо. Це знають усі люди. Але ж Оскер і тут вирішив виправдатись і розповісти, начебто він нічого не знав. Ну що ж, друзі, як завжди, лайк, підписка, і давайте послухаємо пряму мову цього шахрая та колаборанта, який, по суті, показав документи, які свідчать, що він все знав і визнав свою вину тепер вже публічно. Також він чітко в відео цьому заявляє, що в нього було десять адекватних людей, ви тільки вдумайтесь, десять адекватних людей А після цього відео він чітко вказує, що оскільки він розповість усю правду, то в нього залишиться дві людини.
Хай у мене залишиться в приверженцях два чоловіка.
Один із них, напевне, він, а інший лежить десь в лікарні, напевне, в психіатричній. Ну що ж, друзі, давайте послухаємо.
Я не боюся того, що я зараз скажу, яку заяву я зараз зроблю, і ця заява, так, вона, можливо, вдарить по моїй авто- репутації, по авторитету мого благодійного фонду, але я не гонюся за сумою, я гонюся за, за якістю. Хай у мене залишиться в приверженцях два чоловіка, но здравомислящих, умних, способних аналізувати, способних розбиратися, е, способних робити висновки і спілкуватися з ними я буду надалі. Чим у моєму е, е, оточенні буде десять людей недалеких, які такі, як от Притулу там підтримують, Порошенка підтримують, і з такі, серед таких людей я просто буду нести шалені потери в області інтелектуального розвитку, чого я не хочу. Соответственно, я би хотів зараз зробити офіційну заяву, не боячись про репутацію і авторитет. Навпаки, я би хотів, щоб всі робили так. Тоді б воно буде якось по-людськи. Тому що сьогодні війна відсіює всі, весь негатив, е, всіх нехороших людей, е, показує внутрішній гнид. І, на жаль, у мене такі також заяв... гниди теж появилися. І я б хотів би зараз про це заявити офіційно. Отже, барабанна дроб, ребята. Так що ж все-таки случилося з дроном? Який так уже ж мене задовбав цей дрон, з яким так задрочили мене цим дроном. І там Денис сказав, я зараз вам розкажу, я вам все покажу, де як Оскер украв дрон, на дрон, дрон, на дрон украв. Ну що, готові? восьмого числа нуль шостого місяця дві тисячі двадцять другого року на рахунок благодійного фонду Олексія Оскера приходить ось оця сума. Я, щоб ви розуміли, я все опублікую в Телеграмі, на Фейсбуках, всі документи. Я розумію, що тут може не дуже видно, хоча ні, нормально видно, бачу, що нормально видно. Я все публікую. Ви з усім ознайомитесь, я, в отличие от этого э, говномёчка нежинского, я отак не делаю документами. Ці документи, це документи, на секундочку, це вам не фіг собачий. сімдесят п'ять тисяч гривень приходить на благодійний фонд Олексія Оскера. А потім благодійний фонд Олексія Оскера, будьте любезны, знакомьтесь, пожалуйста. Видно, хорошо? Благодійний фонд Олексія Оскера перечисляє цю суму, подивіться кому.
Давайте я так подержу, щоб ви всі бачили. Я от зараз бачу себе на екрані. Уважно, уважно дивіться. Олексій Оскер, платник. А отримувач хто в нас? ФОП Маганов. А призначення, що фактура, бачите, чуть-чуть так отдалю від екрана, дивіться, будь ласка. А призначення в нас платежу, читайте, послуги тимчасового утримання безпритульних тварин. Тільки я так і не поняв, це він про Женю Кондураті, про е, маму свою чи про дійсно про тварин, тому що так він ніяких безпритульних тварин і не утримував. Я хочу потримати, щоб ви всі бачили. Ну, я ці документи, я все публікую. Я все публікую. Виводяться кошти з благодійного фонду Олексія Оскера на ФОП Маганова Дениса Олександровича в розмірі сімдесят п'ять тисяч гривень. Призначення платежу, рахунок фактура номер один нуль один нуль шість від восьмого червня двадцять другого року, послуги тимчасового розміщення безпритульних тварин. Хто ж ці гроші мені перечислив? Якоби мені. Якоби мені. А перечислив ці гроші платник Юрків Ольга Петрівна. Як мені стало відомо, це працівниця Миролюбівської чи Піщанської, як вона там правильно зараз називається, О Т Г Вінницької області. Там, де я купував будинок переселенці, депутатші з Бахмута. І оця жінка, Юрків Ольга Петрівна, перерахувала суму сімдесят вісім тисяч гривень, оце бачу, на, на Олексія Оскера. Уважно ще раз. От, ознайомтесь, будь ласка. Давайте я зараз вам отак покажу, щоб я сразу на екрані бачу, да? Все видно. Ага. Он Юрків, он Юрків. Стоп, де вона? А, вот. Юрків, ось Юрків, Ольга. Перечисляє Оскеру, а потім Оскер якоби перечисляє Маганову сразу ж цю суму. Все вам видно? Хорошо видно? Бачите, уважно, Юрків перечисляє Оскеру. Допомога благодійному фонду платіж за власні кошти. Це так продиктував Денис їм. Це той Альона, яка в Ютубі, там черепаха Тортила, розказує, що я аферіст. Я не сном, не духом. Я, ну, клянусь вам, я взагалі не в курсі, що це Альона, хто це Ольга, що вони перераховували на цей фонд, на цей рахунок кошти. Весь час, весь період е, по цьому дрону з ними зв'язок тримав Денис, не я. Мені тільки сказали, треба купити дрон. Я шукав, шукав, зібрав гроші, купив, повіз, віддав, а вони весь цей час у мене за спиною. Потім, е, значить, дивіться, він іще збив сім тисяч гривень з них. Ось, ще сім тисяч гривень збив на ФОП Оскера Денис. І вивів ці кошти. От, будь ласка.
І от уже він з мого ФОП, о, е, з мого благодійного фонду Оскера ФОП Маганов виводить кошти. Призначення, до речі, те ж саме. Закупка корма тваринам для при... Що там написано? Притулу, да? Для, для приюту. Будь ласка, всі ці кошти, всі ці документи, все це. Нарешті я відповів вам, вам, Миролюбівка, Піщанське Т Г, на запитання, де, де ділись кошти. Але саме головне запитання. Задайте, будь ласка, Альоні, яка працює в секретаріаті там чи е, у, у голови О Т Г. Як так вийшло, що Альона тримала зв'язок, оця черепаха Тортіла в Ютубі, що мене обзиває там, е, зв'язок з Денисом. Е, жіночка ця, яка перераховувала гроші, е, Юрків Ольга Петрівна, я до неї не маю відношення, не знаю, можливо, її просто попросили перерахувати, можливо, вона в долі, я не знаю. Е, також перераховувала туди, куди Денис говорив. І вони, е, ця черепаха Тортіла, неізвісний воєнний, якого я в очі не бачив, я йому не передавав дрон. Через три дня, після того, як я за свої кошти купив дрон і віддав, він десь три дня, вибачте, за мій французький шаровився цей дрон, вдруг вони определили, що він не робочий, чи беушний, чи поламатий, чи що. І коли я сказав, так дайте мені дрон, я побачу, я в ліпьошку розоб'юсь, но я закажу новий, я дрона не побачив, я побачив про себе відео грязі в Ютубі. І, і мені не давало спокій, що це за дрон. Ну я був уверен, що, наверное, скорее всего, що заказуха. А оказывается, Аленочка просто с цим военным разделили, я так понимаю, с Денисом вместе раздеребанили бабки, поэтому вона ні слова в своєму ютубі не сказала, що весь цей час вона тримала зв'язок з Магановим. Маганов давав рахунки, е, перераховували не на Universal Bank, де я з першого дня війни показував, у мене рахунок благодійного фонду Universal Bank Монобанк. Нет, в Альфа-Банк. Поэтому будьте любезны, ідіть до Альони і задайте їй питання, а як так виходить, Альона? Ти тримала зв'язок з Магановим, ти перераховувала туди, куди сказав Маганов, а в Ютубі ти обсираєш Оскера. А Оскер принципіальний. І якщо Оскер почав копати, він таки викопає комусь яму. Ну він таки вириє, найде і доб'ється справедливості з приводу Олексій Швець, сто двадцять дев'ятої бригади, передає привіт. Дякую велике. Я таки дорився, докопався, і, і в отличие від этого говномётчика німецького, який обіщав сенсацію по дрону, я вам конкретно, по суті, по факту показав документ. Туда же, самое интересное, а, вот хтось мені скидав а, двісті п'ятдесят п'ять євро. Тоже вкрав Денис. Подивіться, думаєте, я брешу? От, пожалуйста, операції. Все виводилось тільки на ФОП Маганова.
Ще раз, дивіться уважно. Все виводилось на ФОП Маганова. Приходило на Альфа, потім до Оскера, потім Оскер перечисляє на Маганова, типа закупка корма тваринам для приюта. У нього одна така формулировка, ну, з е, точки зрения интеллектуального развития він недалекий у нас мальчик, потому что э, він всю жизнь хотів что-то возглавлять, но кроме горшка в детском садике так ничего не смог возглавить. Вот. Посему я наконец-то ответив суспільству на запитання, де дрон, де гроші за дрон і куди вони пішли. Люди, які мене обливали брудом, які задавали питання, які обзивали мене шахраєм. Якщо у вас є капля хоча б совісті, будьте люб'язні, публічно принесіть вибачення перед Оскером за те, що я ні копійки не брав з цього дрона, тому що я ці гроші не бачив.
А зараз без жартів.
Відповідні заяви були написані в поліцію, яку я викликав до себе додому, тому що я був під домашнім арештом і я не міг уже виходити з будинку, тим паче з усією кіпою документів, з його паспортними даними Дениса, е, з усіма рахунками, е, з його е, даними ФОП, потому що, да, действительно, у Дениса есть ФОП, и не только у Дениса есть ФОП. Надічка, що ти там казала, що я написав заяву на вашу покойну Сашу, а то, що ви на нього ФОП зробили? На чоловіка, який еле ходив, больний, був з трубками в животі. Яким нахер ФОПом він займався? Почитайте, пожалуйста. Маганов Олександр Володимирович, батько Дениса Маганова. Денис, ти левий ФОП даже на батька создав, який ніколи бізнесом не займався. В принципі, в апріорі. Він тільки коров бив всегда в Нежині і свиней. Ти даже на нього лівий ФОП создав. Посему всі ці документи передані в поліцію. Я не боюсь переслідувань, більше того, розслідування, я не боюсь, незважаючи на те, що система отак просто сидить, потирає руки, ну, щас ми Оскера вліпимо. Е, е, що Денис Мак пише? Денис, а ти ще в, в, в этом, да? Так де дрон? Дрон на Ютубі вручений трьом військовим. І тепер ми знайдемо нарешті цей дрон, коли розслідування піде вже по стопам, коли е, ти... Е, куди виводив ти з ФОПа Маганова гроші, ми ж узнаємо. Правильно ж, Денечка? О, дивіться, Денис Мак сейчас у нас наблюдає за нами со смайликом. Ти, падло, гроші украв у пацанов. Ви роздерибанили з Альоною <clears throat> сімдесят дев'ять тисяч, потім тобі стало мало, ти ще збив з них вісім. А, і ти спрашиваєш, де дрон? А дрон, дорогуся, як і два слідуючих, які три ти мені сказав, надо вручити, потому що е, Два на Ніжин я передав, люди відзвітували, і один передав під Дніпро. Коли віз автомобіль, бусик передавав військовому Ігорю Бурдужу, який загинув. А віз я його з Ігорем Плохих, чоловіком твоєї аферістки і шахрайки Алли Чорній. Вона там мене в чомусь обзивала, вона також йде по кримінальній справі. Група лиц, ребята. Льоша, Денис, Женя Кондуракі, Алла Черній, яка приведена була тобою. І е, вступаючись за тебе проти мене, я її в глаза не бачив. Я коли не зайду, вона вічно раком стоїть, щось там гребе, щось розгрібає собі ту волонтерку, ти її привів. І ви ще вмієте наглость рот відкривати на Оскера. Так в чому проблема? Отвітьте на всі запитання слідчим органам, які вже вами зайнялися. Но, ну ладно, це ще, ладно, хара... О, він коментар, сидить, сидить. Денис Маганов. Да, познакомьтесь, пожалуйста, Денис Мак, да, це його е, YouTube канал.
А он, він же ж это, уже пост, он уже посты пишет.
Хай пише, хай строче. Можете всі Денису Маку передати зараз вітання за украдені гроші на дрон від військових.
Но не будем показывать.
Е, Середній палець — це очень низько. Е, так, вот. Но чоловік пішов далі. Усі гроші, які приходили на благодійний фонд Олексія Оскера, все виводилось. І все в одному направленні, пожалуйста. Все ФОП Маганов. Дивіться. Ти, падла, даже не побрезгував, вибачте за мій французький, побрезгував в лапках. Подивіться, е, жіночка там, Лілія Казак, бачите? Лілія Казак Васильівна, бачите, шість тисяч гривень. Це дружина волонтера Козака, яка була вагітна, яка звернулася до мене з проханням допомогти в Тернопіль приїхати в суд і розібратися з ситуацією, допомогти е, розібратися з судом, судилищем над її чоловіком і братом його. Так ти, падло, навіть з неї збив шість тисяч гривень і сразу ж їх перевів. Подивіться, сразу ж з мого фонду на ФОП Маганова переводяться гроші, е, послуги з виготовлення та продажу готових пайків для військових, допомога фонду. Ти, тебе нічого святого не було. Ти навіть у вагітної жінки збив шість тисяч гривень.
Ну що, друзі, побачили, яка реакція на те, що Денис Маганов йому написав у прямому ефірі. Також побачили, як він перераховував кошти з свого благодійного фонду і аж цілий там рік чи два не знав, що він начебто їх перерахував. Тому що банк ніколи не пропустить, це неможливо без підпису керівника або уповноваженої ним особи. Тобто неможливо було перерахувати будь-які кошти без відома Оскера, тим більше, коли пройшли роки. Але саме головне – це те, що раніше ми розповідали, як він кричав, що взагалі жодних донатів на його благодійний фонд не було. Хоча ми вам показували Ось цей ось документ, який чітко ще тоді свідчив про його махінації, що він гроші отримував. А він кричав майже рік, що грошей ніяких він не отримував навіть після нашої публікації. Ось такі у нас, друзі, в лапках волонтери. Тому не плутайте волонтерів з шахраями та колаборантами, які виступають на каналі Мрія.
И, кстати, я уже иду на книгу рекордов Гиннесса, потому что за месяц, внимание, мне снесли и уничтожили пять страниц Facebook. Первый Facebook у меня был десять лет, сто тридцать тысяч подписчиков за три месяца набралось, снесли. Второй Facebook за три дня снесли, не заблокировали, уничтожили. Четвер-, третий, четвертый уничтожили за неделю. Вот сейчас создал пятый я Facebook. ТикТок, там уж все намного печальнее, потому что у меня просмотры по миллиону, по два, по полтора миллиона роликов. семь тиктоков за месяц уничтожено. Ну и бог с ними. Вот так у нас работают спецслужбы. При этом Сережу Притулу никто не сносит, потому что у него сидят...
Это свобода слова.
Да, это свобода слова. Это... Ко мне приезжал журналист с Лондона и спрашивал, почему я так злой на власть. Я ему включил телевизор и показал центральные телеканалы. Он смотрит и говорит, а как такое может быть? Телеканалы разные, а новость одна и та же. Я говорю, это называется военный марафон. Ну, по нашему...
І до Путіноїда розмовляють Володимир Володимирович, а до президента Зеленського кажуть, не будемо виражатися як, можете зайти і подивитися, як він виражається. Ось так, друзі, тому думайте головою, кому ви ввіряєте свої кошти. Адже ви точно не допомогли Збройним силам України, якщо перераховували кошти, або, не дай Боже, й далі будете це робити у фонд шахрая Оскера. Слава Україні!
Хай у мене залишиться в приверженцах два чоловіка. Ну и бог с ними. Вот так у нас работают спецслужбы.